Подивимося з тобою таке запитання, чи проявиться він до тебе найближчим часом. Актуально на момент перегляду. Тож підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, дякую, приймаю. Обереш один із своїх варіантів і, в принципі, будеш уже знати. Погнали! Чи проявиться він до тебе найближчим часом? Обирай один із варіантів, один, два, і це в нас буде три. Можеш зупинити відео, можеш, в принципі, да, от подумати, помедитувати, да, ми погнали. Перший варіант, чи він проявиться до тебе? В принципі, тут він бачить в тобі таку холоднокровну жінку, що тут не проявитися до тебе, скажімо так, буде залежати буквально від твого настрою, да, відповідно. Тобто він може рішуче, звісно, тобі сказати, що так, але у випадку того, щоб було, в принципі, так, як я тобі скажу. І тут буде вже залежати від вашого настрою, чи все-таки ви його приймете до себе, да, чи дочекаєтеся ви його, чи все-таки ви будете домінувати стосовно того, як це має відбутися. Тобто тут, знаєте, на да или нет тяжело ответить, тому що буде залежати від вашого настрою, коли це може бути. Другий варіант. Очень интересно. Тут буде залежати від того, наскільки ви зможете домовитися. Да, відповідно, коли ви ласкательно там можете попросити, щось красиво до цього підвести, спостерігати за цим в буквальному сенсі цього слова, очікувати. В принципі, буде залежати від того, наскільки ви його до себе предрозположите, соответственно, да, наскільки ви зможете його заінтригувати, залюбувати, висказатися. Ну і третій варіант тут повноцінне так, тому що тут є жага, бажання, пристрасть, я би сказала, натхнення навіть на це, і можливість буде просто неймовірно шалена, да, як мінімум. І, в принципі, тут навіть зображено у нас два котика, ви як два котика таких цікавих, да, можете, в принципі, зустрітися, обговорити багато моментів, да, що вас надихає, можливо, це буде побачення на заході сонця, в буквальному сенсі цього слова, да, в принципі, і ви будете насолоджуватися моментом тут і зараз, будете один одного надихати, що треба жити тут і зараз. Приймай во благо, хай в тебе все вийде.